Доброго зимового дня, діти! Ви всі знаєте, що зима радує нас неповторною красою природи. А чи замислювалися ви, а як зимуються дерева? А давайте послухаємо віршик і розглянемо ілюстрацію. Ох, зима й чарівниця, і деревам взимку гарно спиться. Вони сніжні білі шапки одягають і з нетерпінням на весну чекають. Ось такий, дітки, віршик. А давайте розглянемо ілюстрацію. Так, дерева взимку сплять. Вони навіть не ростуть. Вони набираються сили, щоб навесні пробудитися і порадувати нас новими зеленими листочками. А зараз дерева поодягали сніжні шапки і відпочивають. Діти, а дерев на землі дуже багато. Кожне дерево має свою назву, кожне дерево має свій вигляд. Чимось вони схожі, а чимось відрізняються. І я зараз вам пропоную пограти у гру із сніговичком. Він буде від нас ховати дерева під снігом, а ми з вами за певними ознаками, за зовнішнім виглядом спробуємо відгадати ці дерева. Ну що ж, пограємо.
Ось і справді, які гарні дерева під снігом, а ось наш сніговичок. Він пропонує відгадати за загадками та ознаками ті дерева, які він сховав. Давайте спробуємо впізнати дерева. Це дерево прикраса міста і села, а його плоди, як їжачки, носять колючі піджачки. Це, діти, каштан. Як дерево називається, що взимку під снігом ховається, а влітку в білий пух одягається? Це тополя. Чималеньким виростає, міць з роками набирає, може жити сотні літ, має величезний рід. Дуб. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина, як весна дарує сік, п'ємо раду цілий рік. Це дерево береза. Зріст у неї, як в ліщини, а плоди немов калини, взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Це горобина. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. А це вже клен. Що за дерево, чий цвіт пахне медом на весь світ? А це дерево, діти, липою називається.
Молодці, діти, ви дуже гарно пограли із сніговичком. А зараз я вам пропоную зобразити на пластині зимове дерево. Для цього нам потрібен буде пластилін. Ось така робота вийшла в мене.
Так, я працювала з пластиліном, а також кріпила наше деревце на основу. У мене вийшов фон блакитного кольору. А давайте розглянемо це деревце. Що ж потрібно буде для роботи? А для роботи нам буде потрібен коричневий пластилін. Із нього ми зліпимо з вами стовбур нашого дерева та гілочки. Гілочки, ми бачимо, будуть у нас довші та ширші, товщі, і коротенькі, зовсім маленькі будуть. Потім ми прикрасимо сніжком наше дерево. На гілочках лежить сніжок, летить, кружляє, а також ми бачимо під нашим деревом цілий сніговий замет. І ми будемо не просто ліпити, а ще й розмазувати пальчиками. Ця наша техніка називається барельєф. І сьогодні пропоную вам виготовити теж таке саме дерево. А зараз поглянемо, що буде потрібно нам у роботі. А зараз починаємо працювати. Нам буде потрібна у роботі дощечка, також підставочка, фон блакитного кольору. Нам буде потрібен пластилін білого та коричневого кольорів, а також нам на допомогу прийде стека. Значить, починаємо ми працювати із того, що зігріємо наш коричневий пластилін, щоб він був пластичним і гарно ліпився. Коли ми це гарнесенько зробимо, порозминаємо, він стане м'якесеньким, ми починаємо формувати між долоньками ковбаску, щоб вийшов у нас довгий стовбур. Так? Внизу ми його зробимо з вами трішки ширшим, а вгорі ми пальчиками так попритискаємо, повитягуємо, щоб став наш стовбур тоненьким. Внизу він буде товстіший, а вгорі буде тонший. Так. Так, це буде у нас стовбур. Далі я його кріплю на нашу основу, на нашу з вами підставочку. Так? Значить, пальчиками я міцно-міцно притискаю, щоб стовбур наш тримався. І далі буду пальчиками його немовби розглажувати ось так от, бачите? Розтирати, розгладжувати. Працюємо ми з вами гарнесенько тепер пальчиками. Так, так, поправляємо, де потрібно. Так, добре. Тепер, коли ми гарнесенький стовбур з вами приліпили, тепер будемо ліпити гілочки. Гілочки зробимо і довші, товстіші, і коротші.
А в кінці ми вже з вами будемо ліпити сніжинки і сніговий замет під нашим гарним зимовим деревом. А на гілочках теж буде сніжок біленький і гарненький. Так, ось одна в мене вийшла гілочка така. Ми таким же самим чином, як і стовбур, формуємо ковбаску довгу та тоненьку і прикріплюємо до нашого стовбура. Пальчиками прижимаємо, потім розмазуємо. І так робимо інші з вами товсті гілочки. Потім будемо маленькі тоненькі робити. Ну що ж, дітки, я впевнена, що у вас теж вийдуть дуже гарні дерева, так? Я буду дуже чекати на ваші відповіді. А зараз, дітки, я вам пропоную запам'ятати деякі прислів'я про дерева, бо дерева – це частинка природи, їх треба берегти. Ну що ж, повторюйте і запам'ятовуйте.
Хто не саджав дерева, тому не лежати в тіні. Не дивно дерево зрубати, а мудро ліс виростити. І у берізки слізки течуть, коли з неї кірку деруть. Багато лісу не губи, мало лісу бережи.
Ну що ж, дітки, на цьому наше заняття закінчується. Я думаю, що ви багато дізналися про дерева, а ще знаєте, що їх треба берегти, бо кожне дерево очищає повітря, також є домівкою пташок та тварин, а ще дарує нам свої смачні плоди та прохолоду у літню спеку.
Тому піклуйтеся про них і насаджуйте. А я вам кажу до побачення. Обов'язково зустрінемось.